Sebto презентує.
Понеділок, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ранкове допіо, випуск триста вісімдесят п'ять. І він виходить за підтримки спільноти Sebto media. У дві тисячі тринадцятому році іранський бізнесмен, виходець з однієї з найбагатших родин країни, власник багатомільйонного особняка у Лондоні Алі Ансарі, об'єднав два державні банки з тим, який він заснував раніше, і створив новий банк Ayandeh. Через дванадцять років крах цієї фінансової установи став найбільшим передвісником тих проблем, з якими зараз зіштовхнувся Тегеран. Доброго ранку, мене звати Дарина Заржицька, я авторка подкасту «Ранкове допіо». І сьогодні разом із командою Sebto media ми хочемо з тобою поговорити про Іран. Спершу розповімо тобі до кінця історію про банк Ayandeh. Потім поговоримо про Нобелівську премію миру, яку подарували Дональду Трампу, а тоді знову повернемося до Ірану. Владі там, здається, вдалося придушити протести, і режим готується ще більше ізолювати країну через упровадження національного інтернету. Нумо розпочинати. Wall Street Journal пише, що з моменту створення у дві тисячі тринадцятому році банк Ayandeh пропонував найвищі процентні ставки серед усіх іранських банків, залучав мільйони вкладників та брав значні позики у Центрального банку, який друкував гроші, щоб установа Алі Ансарі трималася на плаву. Ayandeh мав велику кількість непрацюючих кредитів, що, забігаючи наперед, зрештою призвело до його банкрутства. Тут варто згадати, що у дві тисячі вісімнадцятому році Іран вийшов з ядерної угоди, і Сполучені Штати відновили проти Тегерану санкції. Це призвело до кризи у фінансовій системі. І не лише Ayandeh, але й інші іранські банки через брак фінансування у режимі екстреної допомоги позичали кошти у Центрального банку. Такі кредити через високі відсотки були дорогими, але їх видавали без застави. Отримані гроші банки використовували не надто розважливо. Замість стабілізації системи вони часто давали позики на ризиковані спекуляції та масштабні будівельні проєкти бізнесам, пов'язаним з владою. А Центральний банк при цьому продовжував друкувати свіженькі ріали. Найбільшою інвестицією Ayandeh став торговий центр «Іран-Мол», який відкрили у тому ж таки дві тисячі вісімнадцятому році. Розмір Т Ц удвічі більший за Пентагон.
Судячи з описів, це не просто торговий центр, а місто в місті. Іран Мол пропонує відвідувачам кінотеатр IMAX, бібліотеку, басейни, спортивні комплекси, криті сади, автосалон та свою головну принаду – зал дзеркал, який змодельований за зразком перського імператорського палацу шістнадцятого століття. За словами економістів та іранських чиновників, це втілення лакшеріату є прикладом самокредитування, коли банк Алі Ансарі фактично позичав кошти його ж компаніям. І цей приклад далеко не єдиний. Wall Street Journal згадує, що у повідомленні напівофіційного інформаційного агентства Таснім, у якому покликаються на високопосадовця Центрального банку, вказують нібито більше дев'яноста відсотків ресурсів Ayandeh вкладав у проєкти під його власним управлінням. Цей банк, здається, завжди був у центрі політичної уваги. Його власника вважають близьким до колишнього президента-консерватора Махмуда Ахмадінежада, а деякі консервативні та реформістські політики роками наполягали на тому, що Ayandeh треба закрити, бо його утримання призводить до інфляції. Директор з банківського нагляду в Центральному банку Ірану минулого року назвав Ayandeh фінансовою пірамідою. Для багатьох іранців установа була символом системи, в якій і так нечисленні ресурси перенаправляли небагатьом пов'язаним між собою особам, поки звичайні люди страждали. Усе досягло апогею наприкінці минулого року, коли голова судової влади Ірану Голам Хосейн Мохсені Еджеї у жовтні публічно закликав Центральний банк щось зробити, інакше він вдасться до правових заходів, якщо банківський регулятор не втрутиться. Наступного дня після цієї заяви Центральний банк оголосив про розпуск Ayandeh. Після цього уряд взяв на себе борги банку та змусив його об'єднатися з найбільшим державним кредитором країни Банк Мелі. Через кілька днів після краху Ayandeh Сполучене Королівство запровадило санкції проти Алі Ансарі, назвавши його корумпованим іранським банкіром і бізнесменом, який допомагав фінансувати корпус вартових Ісламської революції. Ансарі зі свого боку звинуватив у банкрутстві банку, цитуємо, політику та рішення, ухвалені поза контролем установи. Оскільки ми згадували про те, що на позиках від Центрального банку жив не лише Ayandeh, то ти вже, мабуть, припускаєш, що й на інші установи може очікувати схоже майбутнє. І це справді так. Згідно з оцінками економістів та банкірів, щонайменше п'ять інших іранських банків зараз проходять шлях Ayandeh. Серед них, зокрема, Державний банк Сепах, один з найбільших в Ірані, який раніше сам поглинув збанкрутілі банки.
Уся фінансова система Ірану працює в режимі відкладеної катастрофи. Упродовж десятиліть держава намагалася латати дірки через тіньові потоки грошей, неформальні фінансові схеми, екстрене кредитування банків і постійне друкування грошей. Але цей набір інструментів закінчується. Ситуацію ускладнює і зовнішній тиск. Через санкції Іран практично відрізаний від світової фінансової системи. Його валютні резерви заморожені, а канали надходження доларів перекриті. Те, що раніше працювало як обхідні шляхи, тепер або не працює взагалі, або приносить значно менше грошей. Схоже, пахне глухим кутом. Уряд не може різко припинити підтримку банків, бо це означатиме негайний колапс системи. Але й продовжувати друкувати гроші теж варіант не дуже, оскільки так знищуються залишки купівельної спроможності, що, ймовірно, породжуватиме нові напруги у суспільстві. З банками на сьогодні закругляємося, але до Ірану ми ще скоро повернемося. Лише трішки відволічемося на подарунок, який нещодавно отримав Дональд Трамп. Марія Коріна Мачадо, лідерка венесуельської опозиції та лауреатка минулорічної Нобелівської премії миру, вручила йому свою нагороду під час зустрічі в Білому домі. У розширеній версії слухай про те, як на такий вчинок венесуелки зреагували у Норвегії та, власне, у Венесуелі, і чому останні кілька місяців відносини політикині з Білим домом ставали дедалі гіршими. Доєднуйся до спільноти Sebto media на Патреоні, Базі або у розділі спонсорства на Ютубі, підтримай створення подкасту «Ранкове допіо» і отримай доступ до повних випусків, чату спільноти, щомісячних рекомендацій від нашої команди та слухацького клубу.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Повертаємося до Ірану. Що там відбувається зараз? Західні медіа, зокрема Associated Press, пишуть про те, що у Тегерані вже кілька днів немає жодних ознак протестів. Торгівля та вуличне життя зовні повернулися до норми, і влада також не повідомляла про заворушення в інших частинах країни. Імовірно, жорстокі репресії все ж змогли придушити демонстрації, принаймні тимчасово. Минулого тижня першу узагальнену статистику збитків від протестів оприлюднив радикальний клірик Аятола Ахмад Хатамі. І в цих даних, зокрема, згадується, що пошкоджень зазнали вісімдесят будинків імамів п'ятничної молитви. Це важлива посада в іранській теократичній системі, тож такі пошкодження можуть вказувати на гнів демонстрантів, який вони спрямовували проти символів влади. Наразі так і немає точного розуміння, скільки саме людей загинуло. Цифри різняться у різних джерелах. У п'ятницю інформаційне агентство правозахисників, що базується у США, оцінило кількість загиблих у дві тисячі сімсот дев'яносто сім осіб.
Іранський кронпринц у вигнанні Реза Пахлаві звернувся до Трампа, людини слова, як він вважає, і закликав Вашингтон виконати свою обіцянку та втрутитися у те, що відбувається в Ірані. Адже раніше ж президент США говорив про дві червоні лінії, після яких Вашингтон може розпочати по Тегерану військові дії. Це вбивства мирних протестувальників та страти. Уже згаданий сьогодні аятола Ахмад Хатамі у п'ятницю, до речі, у своїй радіопромові закликав страчувати затриманих учасників протестів і погрожував Трампу. Але, схоже, від втручання в Іран Дональда відмовляють представники інших країн регіону. Associated Press анонімно поспілкувалися з дипломатом, який повідомив, що високопосадовці з Єгипту, Оману, Саудівської Аравії та Катару висловлювали американському президентові занепокоєння, що такий сценарій похитне світову економіку та дестабілізує і без того нестабільний регіон. Заговорила про Іран і Москва, хоча спершу росіяни здебільшого мовчали про протести. У п'ятницю Путін, за словами його речника Пєскова, зідзвонився з президентом Ірану Масудом Пезешкіаном та прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу, щоб посприяти деескалації напруги. Попри те, що владі Ірану вдалося придушити демонстрації, інтернет там наразі не поспішають повертати людям. Це відключення інтернету є одним з найсерйозніших в історії. Воно вже триває довше, ніж це було у Єгипті у дві тисячі одинадцятому році під час протестів на площі Тахрір. Речник уряду Ірану заявив ЗМІ, що міжнародний інтернет буде відключений щонайменше до Новруза, перського Нового року, Sebto до двадцятого березня. За словами іранських активістів із захисту цифрових прав, Ісламська Республіка планує назавжди від'єднатися від глобального інтернету, дозволяючи доступ до мережі лише тим, кому довіряє режим. FilterWatch, організація, що моніторить інтернет-цензуру в Ірані, із покликанням на низку джерел всередині країни, у своєму звіті зазначає, що Тегеран зараз реалізовує конфіденційний план, щоб перетворити доступ до міжнародного інтернету на урядовий привілей. За словами Аміра Рашиді, керівника FilterWatch, згідно із цим планом, іранці, які мали допуск до секретної інформації або пройшли урядові перевірки, матимуть доступ до відфільтрованої версії глобального інтернету. Усі інші громадяни зможуть користуватися лише національним інтернетом, відрізаним від зовнішнього світу. Над створенням цього національного інтернету Тегеран працює вже сімнадцять років, відколи у дві тисячі дев'ятому під час масових протестів після переобрання Махмуда Ахмедінежада влада Ісламської Республіки ненадовго вимкнула доступ до інтернету.
Щоб контролювати мережу, в Ірані розробили складну систему фільтрації інтернет-трафіку, яка обраних пропускає до глобального інтернету, а решту блокує. Таку практику називають білим списком. Імовірно, механізм внесення людей до цього білого списку вдалося розробити завдяки технологіям, які експортували з Китаю. А обладнання, яке є у вільному продажу, дозволяє владі контролювати весь інтернет у країні, стежити за всіма користувачами і блокувати сайти чи ві пі ен. Ось так влада збирається тримати у своїх руках доступ до глобального інтернету. Що стосується національного, то він впускатиме іранців лише до обмеженої кількості сайтів та застосунків, розроблених режимом. Це включає свої месенджери, пошукові системи, навігаційні додатки та стримінговий сервіс, схожий на Netflix. Національний інтернет перебуває під моніторингом і практично не має зв'язків із глобальною мережею. Перш ніж перейти до останніх новин на сьогодні, де спойлер буде багато Трампа, хочемо нагадати, що ти ще можеш залишати свої питання про книговидання в Україні. Це можна зробити у коментарях, якщо дозволяє платформа, або ж в описі до випуску знайдеш форму, де можна залишити свої питання. В описі ти також знайдеш покликання, за яким можна оформити підписку на Вовків. Це спосіб підтримати батальйон «Вовки да Вінчі» у форматі регулярного щомісячного внеску. Це й тобі зручно, бо з підпискою не забудеш про донат, і батальйону буде трішки легше, оскільки у такий спосіб допомога надходитиме безперебійно і потреби війська можна буде закривати швидше. Ми у Sebto вже підписалися і закликаємо долучитися і тебе.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Дональд Трамп пригрозив запровадити проти низки європейських країн, зокрема Данії, Німеччини, Франції та Сполученого Королівства, мита до двадцяти п'яти відсотків, якщо Сполученим Штатам не дозволять повністю і остаточно придбати Гренландію. У своєму дописі в Truth Social він заявив, що з першого лютого введе десятивідсотковий тариф на весь імпорт із восьми країн Європи, а з першого червня підвищить його до двадцяти п'яти відсотків. Данія назвала цю заяву несподіваною. Єврокомісія на чолі з Урсулою фон дер Ляєн застерегла від руйнування трансатлантичних відносин, а лідери Франції, Сполученого Королівства, Швеції, Норвегії та Фінляндії заявили, що не допустять шантажу чи тиску. Президент Франції Еммануель Макрон порівняв погрози Трампа із силовою політикою Росії, тоді як британський прем'єр-міністр Кір Стармер наголосив, що Гренландія є частиною королівства Данії. Критикують Трампа і всередині США. Сенатор-республіканець Том Тіліс назвав ідею шкідливою для Америки, а опитування Reuters Ipsos показало, що більшість американців виступає проти будь-якої спроби анексії Гренландії.
У Південній Кореї суд засудив до п'яти років ув'язнення колишнього президента Юн Сок Йоля, якого усунули з посади після імпічменту. Центральний окружний суд Сеула визнав політика винним у перешкоджанні арешту, зловживанні владою та підробці документів. У вироку мовиться про те, що Юн Сок Йоль використовував президентську службу безпеки для блокування слідчих і знищення доказів. Захист назвав вирок політизованим і пообіцяв апеляцію. Попереду на Юна чекає розгляд найтяжчого обвинувачення – у заколоті, за яким прокурори вимагають смертної кари. Вирок очікують дев'ятнадцятого лютого, але експерти наголошують, що навіть якщо колишнього президента засудять до найвищої міри покарання, виконання вироку є малоймовірним, адже страти в Південній Кореї не проводять з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Заяви Дональда Трампа про нібито зв'язок між прийомом парацетамолу під час вагітності та аутизмом у дітей спростував масштабний огляд наукових даних. Аналіз сорока трьох досліджень, який опублікували у журналі The Lancet, не виявив жодних доказів такого зв'язку. Автори наголошують, що своїми висновками хочуть заспокоїти вагітних жінок, яким потрібне лікування болю чи лихоманки. Дослідники пояснили, що попередні роботи, які припускали слабкий зв'язок із аутизмом чи рдух, часто мали методологічні вади, тоді як найнадійніші дослідження з порівнянням братів і сестер та тривалим спостереженням не підтвердили жодної залежності. Таким був триста вісімдесят п'ятий випуск ранкового допіо. Одягайся тепленько, не забувай пити щось гаряче і пам'ятай, що весна скоро. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук – менеджерка спільноти, а Дася Гоптар займається промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.